Hello, welcome to my channel Teen Health. Today's topics. І так, ми продовжуємо цикл уроків за юнітом 17 підручника Prepare 7 клас. І так, 17 тема, page 100, Reading, читання. Page 100 and 101. Також розглянемо з вами vocabulary, adjectives to express emotion. Okay, so Teen Health, today's topics. Work with a partner, look at the Teen Health website. Погляньте, будь ласка, на веб-сайт Teen Health, здоров'я підліткове. What do you think the answers to the questions are? Як ви думаєте, які можуть бути відповіді на питання? І так, how much exercise should I do? Скільки вправ я маю робити? Are some foods healthier than others? Чи є якась їжа здоровіша за іншу? Can it be dangerous to listen to loud music? Чи може бути небезпечно слухати гучну музику? Is it okay to feel sad sometimes? Чи все гаразд, аби якщо ти почуваєшся sad, так, сумним? Okay, so try to answer these questions. So then look at the questions on the Teen Health website and match them to the paragraphs. Погляньте на питання, так, на цьому вебсайті, і потім спробуйте поєднати їх з нашими уривочками. Okay, let's read. The first one. Yes, but how do you know when it's too loud? Так, але як ви знаєте, що це занадто гучно? Can someone sitting next to you on the train hear the music on your phones? Так, чи може хтось сидіти поруч з вами у потязі, так, і чути вашу музику у навушниках? They can? Можуть. Do they get upset? Вони засмучуються? Do they get angry? Вони зляться? Well, then you need to make it quieter. Потім тобі треба зробити її тихіше. Remember, you need to look after your ears, so you'll be able to hear well when you're older. Пам'ятайте, що вам потрібно слідкувати за своїми вухами, таким чином, щоб ви змогли чути добре, коли ви станете старшими. Окей, отже, це у нас перше питання. Can it be dangerous to listen to loud music? The second paragraph. Everyone tells you it's not healthy to sit at the computer all day. Усі говорять вам, що це не є здоровою звичкою сидіти за комп'ютером цілий день. For one thing, it's very lonely and can make you feel lazy. З одного боку, ну, ви почуваєтесь самотнім, і це може зробити вам, ну, вас лінивим. But doing too much sport can also be bad for you. Але і заняття спортом забагато також може погано вплинути для вас. Погано впливати на вас, так? Your body is still young, so you shouldn't do too much exercise. Ваше тіло ще молоде, тому вам не варто робити багато вправ. You can easily hurt something. Ви можете легко щось пошкодити. About an hour of sport a day is right for a teenager. Десь година заняття спорту на день достатньо для підлітка. You should also think about when you do sport. Ви також маєте думати про те, коли ви займаєтесь спортом. For example, you can get a stomachache if you play tennis just after you've eaten. Наприклад, ви можете отримати біль у шлунку, якщо ви граєте в теніс одразу після споживання їжі. Ну і це у нас питання: How much exercise should I do? Скільки вправ я маю робити? The next one. So, everyone feels unhappy from time to time, so you're not alone. Усі почуваються нещасними час від часу, тому ви не одні. Don't be surprised. Не будьте здивовані. It's normal for your feelings to change at your age. Це нормально для ваших почуттів змінюватися у вашому віці. Is there something you're worried about? Чи є щось, про що ви турбуєтесь? Find a friendly person to talk to. Знайдіть дружню, дружелюбну людину, так, з якою можна поговорити. Like your mom or dad or a teacher. Така людина може бути як ваша мама, як тато або вчитель. You might get a bit embarrassed, but you'll be glad that you did. Ви можете стати трошки збентеженим, так, зніяковілим, але ви будете раді з того, що ви зробили. If you talk about your problems, they aren't so bad. Якщо ви говорите про ваші проблеми, то не такі вони вже і складні для вас потім виходять. So, is it okay to feel sad sometimes? Чи це нормально відчувати сум інколи? Ну і останнє, мабуть, все ж таки питання про їжу. So, are some foods healthier than others? So, the answer to this is yes. Відповідь на це питання так. I'm sure you know that a plate of fruit is better for you than a plate of chips. Я впевнена, що ви знаєте, що тарілка фруктів набагато краще для вас, ніж тарілка з чипсами. But what your growing body, your heart and your brain need is variety. Але те, що потребує ваше тіло, яке росте, ваше серце, ваш мозок, це різноманіття. If you are careful and eat a bit of everything, then you're healthier. Якщо ви обережний або уважний і їсте трошечки, ну, потрошку різного, да, тоді ви здоровіше є. Don't forget fresh fruit, vegetables and eggs. Не забувайте свіжі фрукти, овочі, яйця. Eating variety of healthy foods gives you energy and can help you feel confident about studying and doing exams.
Коли ви їсте різноманіття здорової їжі, це дає вам енергію і може допомогти вам почуватися confident, впевненим про навчання в навчанні і про складання іспитів. Окей, отже, ми правильно все з вами зробили. Okay, so now let's listen. Давайте прослухаємо.
Teen Health. Today's topics. Can it be dangerous to listen to loud music? Yes, but how do you know when it's too loud? Can someone sitting next to you on the train hear the music on your earphones? They can. Do they get upset? Do they get angry? Well, then you need to make it quieter. Remember, you need to look after your ears so you'll be able to hear well when you're older. How much exercise should I do? Everyone tells you it's not healthy to sit at the computer all day. For one thing, it's very lonely and can make you feel lazy. But doing too much sport can also be bad for you. Your body is still young, so you shouldn't do too much exercise. You can easily hurt something. About an hour of sport a day is right for a teenager. You should also think about when you do sport. For example, you can get a stomachache if you play tennis just after you've eaten. Is it okay to feel sad sometimes? Everyone feels unhappy from time to time, so you're not alone. Don't be surprised. It's normal for your feelings to change at your age. Is there something you're worried about? Find a friendly person to talk to, like your mum or dad or a teacher. You might get a bit embarrassed, but you'll be glad that you did. If you talk about your problems, they aren't so bad. Are some foods healthier than others? The answer to this is yes. I'm sure you know that a plate of fruit is better for you than a plate of chips. But what your growing body, your heart and your brain need is variety. If you are careful and eat a bit of everything, then you are healthier. Don't forget fresh fruit, vegetables and eggs. Eating a variety of healthy food gives you energy and can help you feel confident about studying and doing exams.
Task 3. In pairs, read the text again. Прочитайте текст знову. And tell your partner what they say about. І розкажіть своєму напарнику, що вони говорять про earphones, про навушники, about hearing well, про те, як чути добре, так, too much sport, про забагато спорту, that too much sport is also so not even helpless, but can be dangerous, maybe. Playing sport after meals, yes. You can't play sport after meals because you've got stomachache. Feelings, про почуття, that sometimes we can feel lonely. Yes, a friend, товариш, parent or teacher. A plate of chips, тарілка чипсів and variety. Yes, so your foods must be different, yes? Okay, so let's talk about it. Це усне завдання. So, in pairs, ask and answer the question. So, do you eat healthily and what do you like to eat? Чи їсте ви здорову їжу і що ви любите їсти? So, answer the following question. So, the next one, do you do too little or enough exercise? Як ви гадаєте, чи ви виконуєте занадто мало чи достатньо вправ? Okay, answer the following questions. Good. Pronunciation. Далі у нас іде вимова. Отже, U sound and U. Довгий, короткий U sound. Yeah? So, listen and repeat the sentence. Прослухайте і повторіть речення. Do both the U words have the same sound? Okay, listen.
These types of food are good for you.
Okay, so we can hear that the sounds are different. Yes, ми чуємо, що звуки у нас різні, так? Отже, food and good. Так, отже, слово food має U sound, long sound, and good short sound, U. Yes? So what other words sound like food and good? Знайдіть, будь ласка, у словнику інші слова, які звучать так само, як food, тобто мають довгий звук, and good – короткий. Okay, so use your vocabularies. Okay, that's enough for today. Тоді у нас vocabulary, adjectives to express emotion, listening and speaking переходять до наступного відео. На цьому це все. Goodbye, good luck. Не забувайте про підписку на канал, свою вподобайку, долучайтесь до спонсорського ком'юніті. Разом зі спонсорами каналу ми робимо перевірку за робочим зошитом, граматичним довідником і готуємося до фінального тесту. Також не забувайте про наші суботні вебінари, про наші суботні заняття, які проходять зранку для вашої вікової категорії. Вся детальна інформація є в описі під цим відео. Долучайтесь до нашого телеграм-каналу English Webinars. Goodbye, good luck!
Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами.